Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Пунктів уже не 28, їх менше. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, коментуючи перемовини у Женеві щодо мирного плану. За його словами, ще є над чим попрацювати, щоб зробити фінальний документ. Президент додав, що Україна цінує, що більшість світу готова допомагати, і американська сторона налаштована конструктивно.
Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир.
До нашого ефіру долучається Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ігорю, на вашу думку, як змінилася динаміка переговорного процесу після цієї зустрічі у Женеві?
Динаміка у нас дуже інтенсивна. Як казав Дріскол, буде жорсткий графік, і Україна демонструє, що вона зацікавлена в встановленні миру якомога швидше. І тому негайно наступного дня після візиту американської делегації Володимир Зеленський сформував українську делегацію переговорників, розробив і підписав директиви для цієї делегації. Вони, як завжди, звичайно, є закритим документом, і делегація в той же день поїхала. І вчора ми бачимо звіт делегації про те, що переговори з європейцями та американцями були вдалими, і українські національні інтереси були застережені в цьому оновленому мирному плані. І тепер, звичайно, слово лише за російською стороною.
А на вашу думку, які саме особливо чутливі питання от саме під цей термін підпадають? Тому що я нагадаю, що остання версія мирного плану зазнала змін, і, як сказав президент, там вже не 28 пунктів. Це все буде обговорюватися на високому рівні. Підготовка зараз триває для того, щоб в листопаді, в найближчі дні листопада, як заявив Рустем Умєров, ця зустріч відбулася. І наскільки важливо, на вашу думку, в обговоренні цих чутливих, особливо чутливих питань участь третьої сторони, європейців, наприклад?
Чому стало менше пунктів мирного плану? Дві причини. Одна причина – це та, що не можна вписати в проект дорожньої карти, яку підпишуть Україна і Сполучені Штати, те, що від цих двох країн не залежить. Скажімо, ми можемо вписати, що Україна далі прагне стати членом Європейського Союзу, і Україна хоче отримати торгівельні преференції. Але ж тут якраз до вашого питання про третю сторону, ми ж за європейців не можемо ухвалити рішення. І тому ці <clears throat> пункти вони будуть десь фігурувати в інших документах, тому що це має бути пакет рішень.
А щодо сенситивних питань, то я бачу два головних блоки. Один – це так зване питання територій. Позиція України однозначна, переговори можуть стартувати із припинення вогню по чинній лінії зіткнення. Потім можуть бути незначні корекції для того, щоб цю лінію краще коригувати. Росія наполягає, що вони хочуть, щоб українські війська вийшли із тієї частини Донбасу, яку Росія не може захопити. Це, зрозуміло, питання сенситивне, і це найбільш складне, мабуть, питання всіх переговорах. І друге сенситивне питання – це гарантії безпеки. Там мають бути дипломатичні гарантії. Axios писала, що це може бути угода України з Сполученими Штатами та з європейськими країнами, і там формулювання будуть такі самі, як в статті 5 статуту НАТО. І, звичайно, ще одне сенситивне питання. Ми, звичайно, хотіли би, щоб ця угода була ратифікована національними парламентами. Вона буде більш вагомою. Але є інші гарантії безпеки. Україна потребуватиме сильну, добре озброєну армію, тому що лише ЗСУ є найбільшою, найкращою гарантією нашої безпеки. І тому нам треба, ми не зможемо утримувати таку армію самі, наша економіка після війни не готова до цього. І тому мають бути гарантії надання фінансової підтримки для грошового забезпечення, для закупки озброєння, і мають бути гарантії інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Це також те сенситивне питання, яке якраз є рівнем президентської дискусії.
Пане Ігоре, хотілося б також з вами поговорити про ті сигнали, які ми отримуємо з американського конгресу. І, зокрема, спікер Палати представників Майкл Джонсон підкреслює єдність Конгресу в підтримці України. От, на вашу думку, чи дійсно зараз американський політикум має спільне бачення і ми можемо розраховувати на те, що будь-які тези не в інтересах України через американський конгрес не пройдуть?
Будемо відверті, американський конгрес, американські політики діють перш за все в інтересах Сполучених Штатів. І тому тут є величезні ризики, щоб в обмін на якісь преференції в економічних проєктах чи в якісь поступки з боку Росії там, по Китаю, по Венесуелі, щоб українські інтереси не розміняли. І це якраз в фокусі нашої дипломатії, наших спеціальних розвідувальних служб. Ми все це розуміємо, відслідковуємо, і тому наші делегації готуються дуже правильно до цих переговорів. Тому що цей же Конгрес, він же 2 роки тому голосував за надання Україні безповоротної фінансової допомоги на 70 мільярдів доларів. Ми дуже вдячні. І тому ми так само вдячні за ці декларації підтримки України, але щоб після декларації були конкретні голосування по більш жорстких санкціях проти Російської Федерації і по нових пакетах допомоги для України. Але ми бачимо, що тут не все так однозначно, і тому роботи багато.
Як ви зараз оцінюєте реакцію російської сторони, які спочатку говорили, що не отримували жодних планів? Зараз Лавров говорить, що неофіційними каналами вони отримали план, але саме той трампівський план, як каже Лавров, з 28 пунктів. І от цікаво, які наслідки можуть бути для росіян в першу чергу, якщо вони відмовляться від плану, який буде їм запропонований вже після зустрічі України зі Сполученими Штатами Америки в Женеві і після зустрічі, можливо, якщо це відбудеться, Зеленського із Трампом.
Російські офіційні спікери з одного боку намагаються всім розповісти, що план з 28 пунктів – це не їхній план. Хоча всі підозрюють, що саме російські побажання були основою для формування цього плану. Зараз з'явився новий оновлений план на 19 пунктів. Західні медіа пишуть, що сьогодні вранці цей план обговорювався в Абу-Дабі між делегацією американців, яку очолює Дріскол, та якоюсь російською делегацією. Більше того, Блумберг тільки що писав, що росіяни відкинули цей новий план. І тому, що буде далі? Далі, <clears throat> вірогідно, буде візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, його переговори з Трампом. Перш за все по цих сенситивних питаннях, і друге по тому, як тиснути на Росію, як посилити позицію України. Від американців це може бути запровадження серйозних санкцій проти покупців російської нафти. Від європейців ми хотіли би бачити, перш за все, рішення по репараційному кредиту, тобто по наданні Україні коштів заморожених російських активів. Там придумана хитра схема, не всім європейцям вона подобається. Але окрім заяв моральної підтримки, яку ми чуємо останні дні від європейських лідерів, це було б найбільш суттєвою підтримкою. У них перед Новим роком, в середині грудня, засідання Ради Європейського Союзу, яка уповноважена ухвалити ці рішення. Або репараційний кредит, або випуск кредиту ЄС, який дозволить дати Україні фінансову гарантію, фінансову стабільність. І це посилює переговорну позицію України. Тобто нам ці кошти треба для того, щоб коли доходить до переговорів, ми були впевнені, ми були сильні, і тому результати переговорів будуть кращими по багатьох пунктах для України.
Пане Ігорю, давайте детальніше поговоримо про роль ЄС у цьому процесі, зокрема про ті червоні лінії, які сьогодні є у європейців, які окреслені у формуванні ось цього мирного плану, зокрема від Сполучених Штатів.
Якщо порівняти європейську політику і сучасну американську політику, то європейська політика, вона має великий компонент, який базується на цінностях. Тому що ми бачимо, що американська політика, вона стала більш цинічною, стала більше про інтереси, про гроші, про якісь обміни, взаємозаліки. Але от для європейців, і з ними легше Україні працювати, важливо показувати, що цей мир має бути справедливим і не порушувати міжнародне право. Після Другої світової війни було підписано всі документи, що в Європі ніхто не буде змінювати кордони шляхом сили. І на це українська дипломатія і апелює. Не можна створити прецедент. Це завалить всю європейську систему безпеки. Також ми розуміємо острахи європейців. Вони бояться, що якщо в Україні закінчиться війна, то вся ця мобілізована і озброєна російська армія буде нести пряму явну загрозу власне країнам-членам Європейського Союзу, перш за все країнам Балтії, Польщі, країнам, які присутні на Балтійському театрі воєнних дій, потенційному театрі воєнних дій. І тому Європа хоче в цьому пакеті домовленостей застерегти гарантії безпеки для себе. Поки що росіяни кажуть, що вони ухвалять якийсь закон, в якому пообіцяють не нападати на Європу. Ну, таке враження, що зараз у них є закон, який їм дозволяє нападати на Європу. І тому, звичайно, європейська сторона активна в цьому, і ми бачимо, навіть, по-моєму, російські спікери говорили, що вони розуміють, що без згоди Європи оці комплексні мирні домовленості, вони не будуть працювати. І тому європейці повинні бути присутніми, і українська дипломатія з ними працює.
Пане Ігорю, дуже вдячні вам за вашу експертну думку. З нами був політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов.